Ринок праці потребує кваліфікованих працівників. Успішно покрити кадровий голод країни може працевлаштовуючи ветеранів та ветеранок. Рекомендації для бізнесу, як підготувати виробничі процеси та простори до інтеграції людей із бойовим досвідом, напрацьовують у Вінницькому Veteran Hub. Як бути бізнес-лідером і разом з тим, хто захищав країну, будувати її успішне майбутнє, про це говоримо із Іриною Галузінською, керівницею проєкту «Практика». Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, Ірина.
Отож, ситуація з працевлаштуванням ветеранів і ветеранок. Наскільки зараз бізнес готовий перелаштовуватись і як у цьому допомагає проєкт «Практика»?
Ну, я пропоную проаналізувати загалом, яка ситуація є на ринку. А ми все ж таки перебуваємо в стадії повномасштабного вторгнення, яке потребує постійних ресурсів. Тож, звісно, Збройні сили України, Сили безпеки та оборони – це найбільший роботодавець зараз в Україні, який постійно активно рекрутинг відбувається. Тому, звісно, бізнес зараз дуже потребує, і в тому числі в зв'язку з постійною мобілізацією, потребує людей. Проте хороша новина в тому, що ветерани-ветеранки повертаються, і після тривалих реабілітацій або після певного відпочинку вони повертаються на ринок праці. Фокус тут в тому, що фокус уваги роботодавців в тому, що їх потреби можуть змінюватися під час військової служби, їх фах може змінитися під час військової служби. Тому, власне, повернення не відбувається одноденно. Це комплексний процес, який вимагає уваги як держави, так роботодавців, так і громадянського суспільства.
Які дослідження провели, перш ніж напрацювати ось цей довідник для бізнесу?
Ми спочатку розібралися, хто ті цільові групи, які найбільше взаємодіють з ветеранами-ветеранками, і ми класично підійшли з точки зору HR-менеджменту і, власне, роботи з персоналом, так, людей, які відповідальні за ці процеси. Проте дуже швидко ми зрозуміли, що основними людьми в процесі повернення ветеранів на робочі місця або ж найму ветеранів є безпосередні керівники. Дуже часто це люди, які далекі від HR-процесів, далекі від якихось складних комунікацій, складних взаємодій, які звикли взаємодіяти дуже просто, які звикли вирішувати кризові ситуації теж в своєму певному форматі. Тому ми пішли до них. Ми запиталися керівників виробничих підприємств, керівників шахт, начальників змін про те, який був їх досвід взаємодії з ветеранами-ветеранками. Зібрали ці інсайти і сформували наші рекомендації і з точки зору опори на їх відповіді, і з точки зору нашого досвіду взаємодії з ветеранами, майже семирічного досвіду. Тому Наше дослідження стосувалося безпосередньо тієї групи, з якою найтісніше взаємодіють ветерани. Але в той же час ми, звісно, консультувалися і брали до уваги досвід безпосередньо самих ветеранів, як учасників, як центру цього процесу підтримки, так? Тому і їх досвід був теж залучений до розробки посібників.
Якщо ми говоримо про зручність, доступність, але ще й про клімат в колективі, наскільки то важливо для ветерана і ветеранки?
Насправді це теж така дуже багаторівнева ситуація, тому що неможливо забезпечити якісну реінтеграцію чи повернення на роботу, цивільну роботу лише створенням такого етичного і комфортного робочого середовища і етичної якісної комунікації. Це також і архітектурна доступність, це і цифрова доступність, і інформаційна, і загалом це покращення бізнес-процесу загального та роботи, якщо ми говоримо особливо про найм людей з інвалідністю, фахівців з інвалідністю. Але в той же час ми помічаємо певну тенденцію, коли ветерани працевлаштовуються, їм створюють умови, довозу на роботу, безпосередньо комфортної взаємодії на робочому процесі, адаптовують робочі місця, адаптовують робочі посади, але вони можуть звільнятися саме через неприйняття колективу.
Ну, це звичний процес. А, навіть так.
Звісно, ми суспільство, яке все ще маємо велику кількість упереджень стосовно учасників бойових дій, стосовно людей, які мають досвід війни. Тому, звісно, в першу чергу треба пропрацьовувати ці упередження суспільства загалом. Дійсно, людина повертається з певними змінами, але чи це може повпливати на вашу комунікацію, та? Чи це дійсно впливає на цю комунікацію, чи це лише ті міфи, які у вас є, і ті упередження, які у вас існують. Саме тому ми великий фокус уваги саме привернули роботи з кризовими ситуаціями, які безумовно стаються і безумовно будуть ставатися в майбутньому. Але в той же час ми підкреслюємо, що шлях повернення і шлях ветерана, він, звісно, починається в процесі мобілізації до війська, і всі ті етапи, які людина проходить, вони точно індивідуальні, і вони точно не є такими, що є тотально для всіх звиклими. Так?
Ну і, власне, досвід війни, він різний. Є родини, які втратили захисника, є ті родини, які чекають з полону. І вони теж працевлаштовуються, ці люди, їм теж потрібна якась свій клімат.
Насправді група близьких родин, та ми часто застосовуємо таку формулювання в Veteran Hub коханих воїнів. А це група, яка часто роботодавцями абсолютно не є контрольована або така, що роботодавці мають якусь увагу чи фокус уваги до них. Це через те, що ми часто не вміємо з цим працювати, ми не знаємо, як з цим працювати, тому ми можемо обирати просто бути десь поруч, просто спостерігати, але ну, точно не бути активними в тому, щоб якось надавати цю підтримку, хоча вона, безумовно, дуже потрібна.
Ми проводимо регулярні дослідження, яке має назву «Шлях коханого воїна». Громадська організація «Принцип» провела теж дослідження «Шлях від поранення до повернення». І, власне, ці дослідження, вони говорять про те, що насправді дуже часто близькі беруть для себе подвійне навантаження. Вони є і працівниками підприємств, і компаній, і в той же час вони можуть, наприклад, доглядати за пораненими близькими, вони можуть турбуватися про закриття запитів своїх близьких на фронт і багато інших сценаріїв та історій. Тому ми точно говоримо про те, що підтримка ветеранів-ветеранок, вона неможлива без підтримки їх родин, як тих, що беруть на себе найбільше навантаження в цьому процесі повернення, і як тих, що насправді, ну, це найбільша опора і найбільша підтримка.
Вінницький бізнес йде на те, щоб перелаштовуватись для ветеранів і ветеранок.
Насправді ми запрошуємо вінницький бізнес долучатися. У нас наш проект, він має поширення на всю територію України і навіть ті компанії, які працюють на ремоуті десь за кордоном, тобто це теж є в нашому досвіді роботи. Вінницькі компанії, вони не такі активні. Це може бути пов'язано з ринком праці, який у нас у Вінниці, власне, з тими тенденціями, які у нас відбуваються, з певними упередженнями, що мене це не торкнеться, або ж, я маю на увазі повернення ветеранів, або ж є переконання, що я просто не буду брати ветеранів на роботу і буду слідкувати за цією тенденцією. Насправді є різні історії, про які часто зараз не говорять і не піднімають тему. Тож ми запрошуємо вінницький бізнес долучатися. Це можна зробити через сайт «Практика» від Veteran Hub. Просто зайти, подивитися, які продукти ми вже створили і як можна долучитися до аудиторії бізнесів, які прогресивні, соціально відповідальні, які хочуть попередити, власне, тенденцію такої і підготуватися до повернення ветеранів, воїнів і захисників. Тому ми запрошуємо вінницький бізнес точно. Ми вже маємо в партнерстві декілька компаній, проте ми вбачаємо, що це буде такий збільшений запит згодом.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Ірина Галузінська, керівниця проєкту «Практика» простору «Veteran Hub Вінниці». Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.